Як вберегти урожай від шкідників та попередити зараження городини? Про це у наступному сюжеті. Згубників насіння не уникнути. Невидимі грибки та паразити здатні знищити 300-гектарне поле за лічені дні.
Якщо культурну рослину не захищати, тобто не використовувати ці всі препарати, втрати врожаю це може сягати від 30 і закінчуючи 70%. В деяких випадках повністю можуть це знищити.
На цьому полі фермер втратив майже все, що в нього є. Пропали тонни пшениці. На кожну було витрачено 1500 гривень. І сіяти тут не можна, земля заражена.
Це буде робота в нуль. А якщо ми будемо працювати в нуль, як може розвиватися господарство, як ми можемо планувати?
Вихід є. Якщо протруїти насіння за 10-15 днів до висіву, врожай буде у безпеці. Вибирати ж препарати краще вітчизняного виробництва. Вони, на відміну від закордонних аналогів, виготовляються згідно з українськими стандартами та максимально адаптовані для застосування в усіх ґрунтово-кліматичних зонах України.
У нас введена система контролю якості ISO 9001 сертифіковано. У нас є сучасна сертифікована своя власна лабораторія, яка проводить аналіз як діючих речовин, так і готової продукції, без чого не виписує жоден сертифікат якості, якщо немає підтвердження.
Фахівці компанії виробника засобів захисту рослин «Укравіт» радять використовувати для цього препарат «Рекорд Тріо». Він знищує всі патогени та шкідливі мікроорганізми і може захистити навіть молоді рослини.